В тисячолітній боротьбі з одвічним ворогом Росією, яка завжди хотіла зруйнувати ці паростки. Тоді, коли ми чуємо в тоталітарні часи Радянського Союзу, цензури, заборон, дійсно Петру Тимофійовичу якоюсь доброю українською вдачею вдавалося все одно зробити те, що на перший погляд не загрожувало радянській владі, а з іншого боку воно повністю її руйнувало. Тому що ці визначні місця, які Петру Тимофійовичу з подвижниками вдалося відродити, чи то Михайлівський, чи то Успенський собор, чи то Чигирин, і тоді Віктор Андрійович до цього долучався активно. І я мав честь навіть бути вже згодом на відреставрованій, оновленій садибі цього славетного козацького місця, на відкритті бути. Це скрізь місця сили. Звичайно, один справді з найбільших скансенів в Європі, музей архітектури, який в собі увібрав всю палітру мальовничої української держави, наших сіл, наших міст, так як ми це збирали по частинкам, щоб не втратити. І насправді я дивився цей фільм, читав, колись довідувався про цю силу, і вона справді є визначним. Сьогодні ми говоримо про ці речі, продовжуючи боротьбу. Тут є, ну, справді теж видатні особи, які бережуть український танець, українську літературу, українську пісню і поетику, бібліотеки, театри, кіно, власне, саму музейну справу. І ті постаті, які передували цьому, очевидно, є тими, тими, хто не просто надихає, а хто утверджує у великій роботі. Попри все, попри те, що кажуть іноді не час, попри те, що позбавляють фінансувань, попри те, що роблять підміну понять, ми все одно маємо тримати цей стержень українського єства, української ментальної, ментальності і ідентичності, яку Яку наші попередники е, пробували зробити тоді, коли це також було важко. Я дякую всім меценатам, щойно було наші дорогі партнери Ем Ха Пе громаді, які справді зробили цю вхідну групу у наш музей архітектури і побуту в Пирогово європейським, але зберігаючи українське єство. Це дуже цінно. Світлій пам'яті і в усвідомленні великої подальшої роботи для кожного з нас. Пам'ятаймо, шануймо, борімося і перемагаємо. Слава Україні!